Шлях до себе. Великі зміни, що відбуваються в нашому житті, певною мірою це другий шанс. Наше життя іноді потребує змін. Як правильно поступити в тій чи іншій ситуації? Це питання виникає майже в усіх. І знайти відповідь не так вже й легко. А в кожного вона буде своя. А ще в таких випадках вам допоможе знайти її, цю відповідь, тренінг «Шлях до себе». На тренінг потрапляють саме ті люди, хто хоче отримати невідомі для себе знання, зрозуміти та пізнати нове, навчитись розбиратися в багатьох невідомих для себе питаннях. Тренінг «Шлях до себе» – це суперрозвиток, це самоконтроль, це вдосконалення, це спілкування з новими людьми-однодумцями, це навчання один в одного. Всі етапи тренінгу дозволяють зрозуміти, що твої страхи, твоя невпевненість, незнання чогось важливого відкриває в тобі нові перспективи і допомагає тобі зрозуміти, що нічого в нашому житті не потрібно боятися. Це робить тебе сильнішим і потрібно йти вперед до нового, незалежно скільки тобі років. Зробивши крок вперед, ви можете змінити своє життя. Участь в тренінгу «Шлях до себе» – це зміна старих звичок, віра в нові перспективи, зміна бачення на все, що оточує. Це тренінг, який підвищує особисту ефективність в декілька разів, а також допомагає розкрити свій внутрішній потенціал. Тренінг був корисним без виключення всім учасникам команди, хто постійно розвивається і хоче зробити прорив в особистому, професійному і духовному розвитку. Сила волі і наполегливість – це найкращі союзники на шляху до успіху. Ніколи не здавайтесь, навіть коли все йде не за планом. Ваша наполегливість здатна перевершити будь-які перешкоди. Велика подяка організатору тренінгу Ніколаєвій Аллі Миколаївні. Це чудовий вчитель, який робить нас нових, щасливих і веде нас в нове життя.